Всім привіт! З вами Єнот. Вирішила записати проходження всіх частин Fears to Fathom. Починаємо з першої Home Alone. І сьогодні якраз одразу запишу проходження другої частини, це Norwood Hitchhike. Але Home Alone вийде сьогодні, а вже Hitchhike я викладу завтра. Середній час проходження цього епізоду 20 хвилин, я його вже проходила на стрімі, але я вважаю, так як я виклала п'яту частину проходження Fears to Fathom, то можна викласти і всі інші. Так, Fears to Fathom, епізод перший. Один вдома. 12 липня. Починаємо. Я не хотів писати це на Reddit, тому що це б назвали вигадкою. Я навіть не знаю, з чого почати. Вибачте мене за відсутність скілів оповідача. Я думаю, що я почну. Це була середина літа. Мої батьки поїхали на вихідних в робочу поїздку. Це означало, що я був сам всі вихідні. Також я хотів би зазначити, що в мене збився графік сну, і я міг прокинутися або лягти спати в будь-який час дня. Я планував це виправити. Добре, прокидаємось. Я прокинувся біля 8-ї, після того, як поспав ввечері. Таке буває, особливо влітку, коли в тебе немає якогось нормованого графіку, що тобі там треба вставати на якусь 7-8 ранку в школу. У нас заняття в школі починалися з 7:30, наприклад. Це, звичайно, був плюс, я була завжди раніше, ніж мої друзі, котрі вчилися в інших школах вдома. Але вставати доводилось теж раніше. Так, окей. Давайте почитаємо, що нам пише мама. Почекай, так коли ви будете повертатись? Ми з татом приблизно повернемось в понеділок, любий. Я хіба тобі це вчора не казала? Круто. Бережи себе, любий, і лягай спати вчасно. Я сподіваюся, що ви купите мені Xbox, як обіцяли, якщо буде знижка. Я можу запросити Мейсона і Джоша на ночівлю сьогодні, щоб робити домашку? Та, звичайно, можеш, телефонуй, якщо щось знадобиться. І обов'язково перевір, чи це вони, перед тим, як будеш відкривати двері.
Дивись через жалюзі. Бережи себе, любий. Звичайно, мам. Ми з татом, можливо, повернемось в неділю ввечері. Мам, чому ти так переживаєш? Мені 14. Да, дійсно, такий дорослий вже. Все може самостійно робити. Я думаю, що я ляжу поспати. Можливо, замовлю собі піцу. Не замовляй нічого, я вже зробила тобі лазанью цього ранку. Подивись в холодильнику. Окей, що нам пише наш друг? Йоу. Йоу. А ти йдеш до Джесіки сьогодні? Точніше, завтра. Вибачаюсь, завтра. Да, я чув, що Джош теж йде. А ти? Я не знаю. Що сталося? А хіба ви з нею не повинні були вчора побачитись? Вона так і не прийшла. Таке відчуття, що я нічого для неї не значу. Ти значиш, хіба що ти помножиш себе на швидкість світла в квадраті. Тоді ти енергія. А, ну тут йде гра слів, що типу метр, типу матерія, енергія. Я не знаю, як це перекласти так, щоб був такий каламбур. Ну, тоді, мабуть, я енергія. Як хімія. А, то повна фігня, я забув про неї. Мабуть, зроблю сьогодні. Лол, так само. Мої батьки поїхали, сьогодні їх не буде вночі, може, прийдеш? Пограємо в Mario Kart? Я дам тобі знати. Окей, клич Джоша також. Я не можу обіцяти. У мене можуть бути плани з Нат. Нат – це подруга, друг. Я не знаю, хто такий Нат. Я знаю, що є нат – це горіх, але пишеться він по-іншому. Добре, їжа була холодною. Лазанья це так прикольно виглядає, треба буде зробити лазаньї. Це смачна штука. Давайте походимо, подивимось, що тут. Бо я коли стрім робила, то особливо не ходила, не по дворі, не по чому. Окей. Що це? <laughs> Трошки щось воно підвисло. Ну, нічого, буває, застряв в якихось текстурках. Так, їжа приготувалась. Тут все наче добре. Щось воно тормозить, коли виходиш на двір. Не знаю, може воно просто не розраховано на те, щоб люди на двір виходили і дивились, там гуляли. Тому що, бачите, в будинку наче все окей. Ей, це ж Чокпіки! А це ж пиво! Є, коротше, така гра, котра називається Супермаркет Симулятор. І там такі самі продукти, от один в один. Я не знаю, чи це один розробник. Я все збиралась подивитись і ніяк до руки не доходила. Так. Ідемо, він каже, що любить їсти під телевізором. Ку-ку.
Прям так одразу бум. Цікаво, що він тут таке дивиться? Якась печера. Якийсь там хтось. Якась людина ходить, якісь дерева. Ой, там хтось прийшов. Добрий день. Приходьте, сідайте, будемо їсти разом лазанью. Вона в мене велика, сам не з'їм. Ні, виявляється, з'їсть. Чути, це ж який апетит треба мати. Він відчував себе сонливим після того, як поїв. Чувак, чесно, ти прямо ж... Ти ж тільки прокинувся, вже хотів спати. Так, Мейсон щось написав. Не та кнопка. Давайте почитаємо, що він написав. Нам доведеться відмінити плани. Дещо таке от вилізло. Побачимось в Джесіки завтра, чувак. Окей. Двері відкриті. Чи я їх закривала. Це, мабуть, той, хто до нас піднявся наверх. Що ти, я єдине, що не помічаю в цьому будинку, це... А де в них туалет? Давайте подивимось. Якщо пісять захочеться. Бо, я так пам'ятаю, по інших частинах Fears to Fathom, там... Тут немає цього дядьки, да? Там треба пісяти. Майже в кожній частині. Десь з третьої починаючи. Тут пісяти нема де? Ну, може, ця родина не пісяє, я не знаю. Я занадто часто говорю слово пісяти. Ліміт на стрім цього слова закінчився. Чи на стрім, а на запис. Так, окей. Сідаємо. Повчимо хімію. Я в школі не дуже любила хімію і фізику. Але любила алгебру. Не знаю, як це пов'язано. Я закінчив роботу, домашню роботу через декілька годин. Добре. Ти наче казав, що після хімії підеш спати. Мама щось прислала. Не сидіть дуже довго, дітки. Я не хочу чути нічого від Паули цього разу. Ага, я так розумію, що діти дуже часто змушували Паулу на них жалітись. Ну, добре, лягаємо спати. Так, серце б'ється. Перша 16 ночі.
Мені довелося встати, щоб попити води. Треба завжди поряд тримати якийсь там пляшечку, горнятко, якщо ти знаєш, що в тебе буває така ситуація, що ти хочеш пити серед ночі, аж прокидаєшся. Але якщо таке стається часто, треба звертатись до лікаря, бо це не є нормально. Бо я десь чула чи читала, що ми особливо уві сні не повинні відчувати спрагу. Саме тому, якщо таке часто буває, треба звернутися до лікаря. Ой, яка йому смачна водичка. Ну, іноді буває, я намагаюся так не робити. Ну, може, коли сама, і ніхто мене не чує. Я просто знаю, наскільки може дратувати цей звук. Але буває, що тобі так хотілося пити, а вода така холодна, така смачненька. Ну, що просто аж не вистачає от саме цього звуку. Кидаємо. О! Блін, якби вона ще стала верх ногами, взагалі було б. Пам'ятаєте, колись був модний такий челендж? А мама щось прислала. Модний був такий челендж, що ти кидаєш пляшку і перевертаєш її кришечкою вниз. Ти там? Хтось біля дверей. О, я не біля дверей. Я там в плані, що я вдома. Ходімо, подивимось, хто там біля дверей. Може, то наш таємний Санта? Так, Паула мені прислала. Вона каже, що він дивиться у вікна. Ми подзвонили копам. Ви закрийтеся в кімнаті і не відкривайте двері, щоб не сталося. Бдзинь. Зарано бдзинькнув. Зарано. Окей, ну тоді пішли закриватись в кімнаті. Мені здалося, що там якийсь заєць сидить. І йдемо закриватися в кімнаті, лежати під ліжком. Шкода, що двері відкриваються зовні, а не всередину, тому що можна було б, не знаю, якимись би тумбами все завішати. Або можна було б втекти через задні двері кудись там до сусідів через паркан. Розбив скло. Вирішив не чекати, поки йому відкриють. Знаєте, є такі нетерплячі люди, що не чекають, щоб їм відкрили, а вибивають скло і залазять до сусідів. Ще й в двері хтось телефонує. А, телефонує в двері. Дзвонить хтось в двері. Так. Мама сказала, що не відповідати, якщо хтось телефонує в двері. Чому я кажу телефонує в двері? Це так чесно <laughs> звучить дуже по-дивному. Це Паула біля дверей.
Є один такий момент в цій грі, що якби я зараз би вийшла і пішла би до Паули, на мене б вискочив би цей мужик, і гра би вилетіла. А так як в цій грі немає автосейвів, довелося би її проходити наново. Тому треба просто чекати, поки приїде поліція. Я ж казала, що ця гра, в принципі, на 20 хвилин, але ми впорались навіть набагато швидше. Поки ми чекаємо поліції, пішли під ліжко, сховаємось, поліцію чекати. Поки ми чекаємо поліцію, я розкажу, що ще сьогодні буду записувати другу частину, як я вже і казала, вона вже буде трошки довше. Бо там треба буде багато їхати, багато ходити, і мені вона навіть подобається більше. Я взагалі не думала записувати проходження цієї частини, але треба мати всі, як би то не було. Ну і що ти дзвониш мені в двері? Все буде добре, мамі дуже шкода. Ти чуєш, Пауло? Ти чую? Що мені тепер? Я не піду туди. Там той мужик. Зараз я сюди під'їду, він відкриє двері. Ні-ні-ні-ні, ми туди не підемо. Все. А він теж дуже розумний, сховався в кімнаті і врубив там світло. Це типу для того, щоб ми його остаточно побачили? Це дуже дивно, що ця гра підвисає. Ну, я б поставила найвищу якість. Може, тому і підвисає, я не знаю. Не повинна була. Мабуть, зрозумієте, тут геймплею було всього на 2 хвилини, а сидіти чекати, поки приїде поліція, треба ще довше. Ну, от і поліція. Все, сидимо. Чекаємо, поки вона під'їде до нашого будинку. І починає грати музика. Це означає, що вже можна виходити. Гра по рейл. Давайте зайдемо, тут вже нікого немає, він втік через вікно. Ну і добре. Ми вижили, це прекрасно. Ходімо. Це Паула. Ми не можемо до неї вийти. Ось і перша частина Fears to Fathom. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!